Ми передаємо 10 бронежилетів, передаємо нашій частині, яка їде відстроювати Слов'янськ, і в них будуть для караулу 10 чоловік, тобто 10 бронежилетів для людей, які будуть стояти в караулі, охороняти їх вночі там. Це бронежилет українського виробництва. В ньому є зразу, де ложити розгрузка, де ложити магазини, допустимо, до автомата. І є, от сьогодні прострілювали, їздили на полігон, це з СКД, з СКВ, ну, снайперна винтовка СВД 7,62 і з Калашникова. От результат, що хороші пластини. Це є задня частина бронежилета, передня частина, от, будь ласка, тут навіть і не видно, що стрілялося в нього. От.
Тими ж самими пострілами.
Тим же самим пострілами, тим всім. Тут просто ще й тефлонова така матерія, яка не дає розсікатися, ну, бачите, зовсім по-іншому. Тобто чуть-чуть сильніше. Тобто витримує снайперську гвинтівку. Я думаю, будуть захищати наших солдатів. Вибирали, бо були в нас трошки інші з-за границі, але вони не були з розгрузкою. Тут подивилися, що ці ліпші, і от ми їх провірили. По-перше, іменно от ці бронежилети то нам надав Городецький.
Городецький. 10,5 тисяч.
Це такий підприємець, є, 10,5 тисяч він дав. І Ламакін 5 тисяч.
Ламакін 5.
Ну і то, що нам здають люди, громада міста.